Не казатиму сьогодні про війну, а казатиму про нашу незалежність, про майбутню перемогу надземну і про нашу вічну приналежність, доброчесність, щирість, простоту і шляхетність, що із споконвіку, єдність, чесність, всю цю милоту, що без краю, без кінця, без ліку. Люба моя, рідна, ти не плач, не тужи за душі, що у безвість відійшли, а лише собі зазнач, це вони життям за незалежність. А сьогодні я вітатиму тебе, рідна серцю, дорога державо, подолаєм, витримаємо все, бо на це ти маєш святе право. Слава Україні! Всім доброго дня! Щиро вітаю вас з тридцять третьою річницею нашої незалежності. Нашу незалежність виборювали наші прадіди, наші діди. Нашу незалежність продовжують виборювати наші сини. Всі, хто віддав життя за незалежність. Наші молоді воїни, наші герої. Низький уклін батькам наших героїв, тому що ніхто не народжував для війни, але ці хлопці стали на захист нашої країни. Вічна слава нашим героям! Герої не вмирають. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у чужій сторонці.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.